А скажіть, будь ласка, всі наші душі перед тілом знали, що саме будуть тут, в Україні, проходити це випробування. Перед втіленням душі радіють прийдешнім випробуванням? Дуже. І знали всі. Я вже розказувала про це 2021 рік. Я просипаюсь зранку, я сюди от виходжу, і я прям бачу, фух, як в Україні йде до руйнування. І я написала, насправді, дуже таку радісну новину, статтю. Я сказала: Боже мій, яке щастя, що в Україні йде до руйнування, прийде. Тому що ви не розумієте. От я якраз про це говорила, розумієте, сонечки, все, оце. Тому що саме тут буде центром, Україна стане центром світла. Україна, і нам це, що доруйнується, дуже на руку. Тобто у нас почався процес руйнування старих егрегорів енергії ще раніше, так і Майдан, це все цей процес, коли включили душі індіго, Майдан, це ж все душі індіго, які включили старе руйнування цього невігластва, цього всього. Вам зараз здається, що все ще гірше, розбурхало якесь там гніздо зміїне і так далі. Ні, так відбувається процес руйнування. Він ніколи не буває, знаєте, таким, ну, якщо душа не з Богом, він не може бути для душі, вона не може бачити істину, їй боляче. Чому люди так страждають від війни? Тому що вони не розуміють, чому війна відбувається. По-перше, ніхто не розуміє, всі забули, що війна відбувається по причині нас. Тому що у нас всередині ця війна відбувається постійно між добром і злом, світлом і темрявою, ілюзією і світлом. У нас всередині, і ми її відображаємо в цьому світі, тому війни відбуваються. Але ні одна людина, жодна, не скаже, що вона винна в якійсь війні. Вона скаже, а при чому тут я? То винен той, той, той. Я таке не створював, тому що вона несвідома. А ми самі з вами, знаходячись у цьому невігластві, в цій темряві, створили такий світ. Ми з вами його створили, не хтось там прилетів, іншопланетяні якісь і так далі. Та вони не дуже, звісно, в цьому допомагали, <laughs> руйнування. Але це вже інша історія, так? Це теж все у божественній волі, мої сонечки. Тому, розумієте, так воно і відбувається. І оце я побачила, що таке темрява, яку я теж несла темряву в цей світ, так, коли спала, коли була не пробуджена.
І пам'ятаєте, я ще вірш передавала такий, що коли закінчиться війна, вона закінчиться тоді, коли вона закінчиться у тобі всередині. І в 21-му році, чи в 22-му, коли я випустила цей вірш, люди писали гадості. Ну, були люди, які, звичайно, поняли, але люди писали в смислі, що вона ніколи не закінчиться. Це що за ерунда така вообще? Це про що? А в 23-му році, чи в 24-му я зараз її публікую, бо ж зараз який рік, 24-й. <laughs> І то всі поняли, сказали, боже, як класно, виявляєте, як ми виросли за рік. Це якраз про те, що я говорю, коли світло з'являється, дуже швидко відбувається трансформація. Раніше для України і українців треба було би мільйон років, щоб вони це усвідомили. Рік. А рік, що таке рік для Всесвіту? Це мить, навіть не мить, так, півмиті. Фіть, і все, світлова мить. Тому я серцем, я дякувала Богу за руйнування, тому що я бачила, я знала, що світло буде в Україні. Яка буде Україна? Що це єдина країна, яка перша пробуджується. І це руйнування людям здається, що класно, там що старий світ, там все стабільно, ніби там в інших країнах. Ні, це все брехня, в них так само все буде руйнуватись, тому що це ілюзорний темний світ. Під прикриттям там кожна країна там своє має прикриття. Того, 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 того. Для его людини створений, ми його створили для того, щоб задовільняти свої потреби. Це де головне гроші, влада, знайомства і так далі. Ви хочете жити в такому світі, сонечки? Ви хочете жити в такому світі, де ілюзія, де обман, де ви не радісні? Та, ви сьогодні там, я не знаю, вип'єте шампанського, вам дадуть мільйон доларів, а далі що? У вас буде найкраща машина, ви будете щасливі, ви будете радісні. Ви без світла, без Бога, ви ніхто. Молодість проходить, краса пролітає так, молодість, красота пролітає, і ти вже старенький, все, до побачення. Це в кращому випадку. В гіршому машина збила, все, там, я не знаю, в цегла впала, все, тебе нема. Все, ти далі, о Боже, далі народжуватися. Дуже швидко все проходить. Краса, гроші, молодість. Подивіться, всі ким там восторгали, а там в молодості, красою. Де ці люди? Їх нема, вони всі помирають. Незалежності від статку, незалежності <clears throat> від там якихось регалій і так далі.
Я бачила різних людей, і багатих, і бідних, і всяких. Вони всі однаково нещасливі. Тому що ті переживають за гроші, за статки, ті переживають, як стати багатим, як поїсти. У всіх різні ніби проблеми, але всі в одній ілюзії. Як вижити. Тому що вони думають, що вони люди. І все. Тому, сонечки, цей світ, тому моє серце раділо, тому що воно знало, що так ми пройдемо через біль, трансформація, але ми дуже швидко, ми з тим впораємося, я це знаю. Я постійно вам про це говорю. Тільки не сидіть в нижній матриці своїй і старої України, тому що ви будете з нею руйнуватися. Це зовсім інакший шлях. Зовсім інакший шлях. Так само, як, пам'ятаєте, я розказувала про це, про свій сон, що коли я плила, от перед тим, як мала розпочатися повномасштабна, наше остаточне, слава Богу, іспит, і коли я побачила, оце от бурліло вся вода, і я на такому плоту, на такій лодці дерев'яній, і люди біля мене, і перевертається весь світ, такі хвилі, не видно неба, взагалі не видно неба, все темно. І я чую, як в цих хвилях гинуть люди. Моє серце болить, але я тримаю човен. Люди перелякані, тримаються мене, пробують мене збити від страху на моєму човні. І нічого не видно. Все перевернулося. І я заспокоюсь, кажу людям, заспокойтесь. Я заходжу в своє серце, звертаюсь до Бога і прошу показати мені шлях. І я знаю, що оця от дорога прямо, це дуже така, знаєте, зрозуміла від голови дорога для всіх. І тут ж я знаю, що це смерть. Хто піде цією дорогою. Від голови, звичайно, це дорога смерті. І я слухаю своє серце і пливу туди, куди воно мене веде. І я припливаю на берег.
Весна, цвітуть яблуньки, вишні, неймовірний сад, українське село, сонце, неймовірна радість, щастя, ми всі скачемо, обіймаємо один одного, люди в вишиванках українських. Світить неймовірне сонце. І я знаю, що це ми, це наша нова Україна, наша нова земля. Це наше українське сонце. І воно для тих, хто готовий жити серцем і вибирати саме цей шлях, мої любі сонечки. Тому що розділення реальності відбувається прямо зараз. Не забувайте про це.